Что-то у нас со сплоченностью общества не очень то и важно.
Вот теперь был я там на встрече с рядом высокопоставленных офицеров, и присутствовали люди с заводов промышленных. И мы обсуждаем, что, сколько делается, производится. Я говорю, ну, слушайте, ну, нужно много, много. Ребята из армии говорят, нам надо не 20-30, а 200, 300 там условно изделия. И заводчане говорят, а как? Как? У нас же, оказывается, экономика перегрета. У нас же, оказывается, процентная ставка такая. Видно, гражданка Набиуллина не знает, что мы воюем против 50 стран. Видно, гражданка Набиуллина считает, что главное – это война с инфляцией. А как производить? Вот как сейчас взять кредиты и что-то сделать?
Никак.
Как открыть новые заводы? Как конкурировать с могучим Западом, а он гигантская экономика, и произвести больше и лучше, чтобы это пошло на фронт не через 5 лет, а как можно быстрее. Вот я не могу себе представить, идет Великая Отечественная война. И структуры, отвечающие за кредитно-денежную политику Советского Союза, говорят, не-не-не-не, главное экономику не разогревать.
Наркомат финансов, да.
А кто сейчас основной фактор, разогревающий экономику? Ну, ясно, что это военно-промышленный комплекс. Но он же наиболее быстро развивающийся, ну и все с ним связано.
Ну, конечно.
Я тогда просто... Я понимаю, что Эльвира Шапхизадовна выдающийся профессионал, отмеченная всем, у нее своя задача. Может быть, кто-то объяснит, что сейчас, ну, война идет.
У нас пока нет таких инструментов точных, которые могли бы нам в процентном отношении показать, сколько россиян поддерживают специальную военную операцию, а сколько нет. Ну ладно, бросайтесь меня поношенными домашними тапочками. Я скажу, 95% поддерживают специальную военную операцию. Вам хочется 50, говорите. Говорите 50, все равно проблема существует. Мы иногда в таком, знаете, лукавом пропагандистском угаре иногда так перегибаем палочку на сей счет, хотя проблема очень и очень серьезная. Возьмите хотя бы звонки в ревью. Вот буквально недельку назад звонит человек возмущенным голосом у меня с Михаилом спрашивал, а зачем Россия напала на Украину? Вы помните этот звонок, да? Я не знаю, Путин уже устал в своих выступлениях все время растолковывать, разжевывать, почему мы начали специальную военную операцию.
А теперь зайдем с другой стороны об уровне сплоченности общества. Вы наверняка знаете, что в России расплодились иноагенты, выступающие против СВО. Ну, знаете, они распространяют фейки про власть и про армию и так далее. Ну и как отреагировала власть? Власть перевела их, так сказать, в статус иноагентов. Ну, вот с этим лейблом они живут, а ничего в жизни не меняется. Правда, некоторые уже на нарах спочивают, да. Ну, таких фактов немного, но тем не менее, это существует. И вот эта зараза, вот это противление специальной военной операции, она же, в общем-то, говорит, что что-то у нас со сплоченностью общества не очень то и важно.
Богдан Долінце з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отже, почули інформацію в сюжеті, що, власне, F-16 навіть станом на зараз можуть допомогти Україні, наприклад, боротися з кабами. Якою є ваша думка з цього приводу і як ми взагалі зараз, от станом на зараз, коли у нас є умовно там 10 F-16 в Україні, можемо їх використовувати?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що F-16 – це багатоцільовий літак, тобто він може залучатися для виконання цілого ряду завдань. В першу чергу, зрозуміло, що це один із складових посилення системи протиповітряної оборони для знищення повітряних цілей. Разом з тим, враховуючи те озброєння, яке було вже анонсовано, що ми отримаємо разом з літаками, це означає, що він може виконувати і додаткові завдання, тобто це захист повітряного простору та знищення повітряних цілей, а це дозволяє відігнати російську авіацію від рубежів використання коригованого озброєння, зокрема, в тому числі і так званих кабів. Звісно, маємо розуміти, що якщо дальність польоту кабу, умовно кажучи, складає порядка від 50 до 70 кілометрів, в залежності від ваги авіабомби, то разом з F-16 на сьогоднішній день озвучено, що ми отримаємо ракети типу АІМ-120 АМРАМ з дальністю завдання ударів до 105 кілометрів. Разом із бортовим РЛС F-16, який здатний виявляти і знищувати цілі на відстані там до 160-165 і більше кілометрів, в залежності від умов. Тобто ми говоримо про те, що в принципі ці літаки здатні відігнати ворожу авіацію на відстань, з якої ефективність запуску таких кабів вона буде суттєво нижча. Або їм доведеться заходити в зону ураження F-16. Разом з тим, маємо пам'ятати, що самі F-16 вже раніше було оголошено, що будуть працювати на відстані 50 і більше кілометрів від лінії фронту, для того, щоб не заходити в зону ураження ворожих систем протиповітряної оборони. Тобто, виходячи з цього, можемо говорити про порядка глибину захисту 50-60 кілометрів за лінією фронту або безпосередньо вглиб території Російської Федерації, якщо разом з літаками буде надано дозвіл знищувати ворожі повітряні цілі в російському повітряному просторі.
Вийшла публікація в Economist, називається вона «Чи багато зміниться для України з появою F-16?» І висновок статті, якщо коротко, що зміниться небагато, літаків замало, щоб побити російські авіаційні сили, але це є сильний символічний жест. Чи це є більше символічний жест, ці 10 F-16?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що сам літак – це лише пускова платформа, тобто він дозволяє, в принципі, здійснювати запуск тих озброєнь, які будуть передаватися. Ось, і зрозуміло, що в залежності від того арсеналу, який Україна разом з літаками отримує, буде залежати реальна ефективність використання цих літаків. І тут мова не тільки про типи боєприпасів, тут мова і про їх кількість. Тобто, якщо будуть передаватися десятки ракет та авіабомб, то, на жаль, ми маємо розуміти, що ефективно використовувати ці літаки нам не вдасться. Якщо будуть передаватися сотні боєприпасів до літаків регулярно, то зрозуміло, що ці літаки зможуть працювати цілодобово і мати суттєвий вплив, як в тому числі на лінію фронту і підтримку наземних сил, так в тому числі для посилення протиповітряної оборони і знищення повітряних цілей Російської Федерації. Адже на сьогоднішній день нам було озвучено, що передаватимуть ракету АІМ-120 АМРАМ, швидше за все, в версії С5 або С6, тобто з дальністю до 105 кілометрів, але є ця ракета і в більш сучасних версіях, модифікаціях з дальністю до 180 кілометрів. Навіть якщо ми отримаємо, мовно кажучи, лімітовану кількість цих далекобійних ракет з дальністю 180 кілометрів, то це може суттєво вплинути, наприклад, на знищення ворожих повітряних цілей, як винищувальної авіації, так само і пускових кабів, а можливо, навіть вдасться підловити і знищити хоча б один Су-57 в повітрі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.